Всім привіт, друзі! З нового дня. Вчора ми не встигли поприбирати в хаті, убираємо сьогодні в квартирі. Надіюсь, що сьогодні ёлочку поставимо, а не поставимо якийсь наступний день. Artеm попросив мене принести.
Давай.
Мені так подобається, як ти це убираєш.
Здрасте.
Умничка.
Не, иди убирай тоже. Бо там скажешь, що ти не убирав.
Дочонечка, а ну скажи, як твоє самочувствие? Як твоє самочувствие, зіронька? Катетер сняли, каже, уже, да? Ой, чухать надо, да. Каже, йду на поправку, тьфу-тьфу-тьфу. Да? Вушка стоять, носик мокренький. Їсти тобі нравиться цей корм? Чи ти хочеш свого? Угу. Ти що вона від мене хоче? Давай лапку. Давай, сідай. Давай. Молодець. Умничка моя, умничка моя. М? Какие у тебя ножки красивые.
Що ти пристала, я не можу понять.
М?
Що ти пристала?
Ну, я просто буду сейчас полы мыть. Решила поприставать это.
Да я вже все зробив. Можеш ти мить.
Угу. Квіти надо полить. А куди ми ялинку поставимо з тобою?
Як завжди.
Ну, надо буде подвинути стіл трошки.
Ну, подвинем, если надо, подвинем, конечно.
У нас вона тут завжди стоїть. Гірлянду повісить.
Аривидерчи.
А куди ти пішов?
Сейчас ванну замочу.
Угу. А, я ж вам ще не показувала, дивіться, я теж вилажую картину. Коли нема світла, коли мені хочеться просто спокійно посидіти, то по чуть-чуть вилажую. Гномів достала своїх красивих. У мене їх три. Два там поставимо і один в другу кімнату. Що, зірочка моя? Що, моя любов? Що тут осталось в тебе? Осталось трошки, да? Синячок маленький. Маленький синячок. Нічого, пройде. Пройде. Такий серйозний. Хто такий серйозний? Лягай, почухай, лягай. Давай. Давай, отак. Каже, я люблю, як мене чухають. Люблю.
Нічого, будеш здоровенький, все буде хорошо. Любовочка. Хочу поділитися з вами, ось таку лампу придбала. Заряджається, і світе вона приблизно десь на години 4 точно, якщо не більше. Шикарно. Подобається мені. Так. В Аврорі 300 гривень. По-моєму, прекрасно. Річика дома. Надо її однести. Річика, Річик, дама твоя. Ой-ой-ой, що це у вас тут таке? Що тут происходит? Бачите, це в Артема комната отдыха, да? Тьома?
Ну да.
Річ.
Ну.
А, ось цей крем, що я мажу, щоб заживала лапка моя. Ну, там вообще вже почти нічого не осталось, вона відпадає по чуть-чуть. Сьогодні ще менше, ніж вчора. Ви мужики мої любимі. Мужики.
Все, йди, я вже все своє те, що треба, зробив, тепер твоя очередь. Дальше.
Мені ще треба ялинку витягнути.
Оце що прямо сейчас? Це вечором буде робитися все.
Вечором світла з 5 часов не буде.
А то скількох?
До. Ну, вони можуть поміняти. Екстрено.
Просто що вечором можна підключити.
Вже другий.
Слушай, ми світ у нас є.
Да, мені тільки витягнути з балкона треба, воно все на балконі.
Так що.
Зараз другий день уже екстрені відключення, так що я не знаю, як буде відключати.
Бобік. Бобік.
Бубік,
Ти лежиш, віддихаєш, да?
отдыхаешь? Наївся? Покушав? Все хорошо. Тільки таблетки ще 2 неділі. Таблетки. Таблетки їсти прийдеться, да. Ну ти вже їх приучився їсти, ти вже молодець. Таблеточки.
Ну, катетер тобі сьогодні зняли, чого ти?
Да, синячок остався, нічого страшного, все буде хорошо. Любі друзі, і забула вам сказати, проінформувати, так сказати. Наш ветеринар, коли односили його кал на аналізи, да?
Угу.
По його состоянию, по його форміруванню кала, нам сказали, що капельниці більше робити не треба, тому ми його не мучили. В нього все зняли, як ви бачили, я показувала. І все. І тепер тільки таблетировано лічимося.
Так що мучить не будемо нашу собачку. Піде на поправочку, все буде добре. Артем там миє ванну. Хто питав за ванну, чи пожовтіла вона, не пожовтіла, дивіться, нічого не пожовтіло.
Просто надо не агресивним моющим мыть, а мыть просто обычных для акриловых ванн.
Це. Да.
Брать спеціальні такі, воно як гель получается.
Угу. Ну що, я зараз буду йти доставати ялинку, а Тьома стірка стирається.
Що?
А ти підеш що, жарить рибу? Ми купили рибу. Зараз покажу вам карасиків. Зараз Тьома їх пожарить. А я поки достану ялинку, іграшки. І будемо з вами прикрашати. Так, стірка стирається.
Да.
Ой, ну і футболіст, ну і футболіст. Я пішла на балкон роз.
Куда?
Ти мені поможеш там зняти оту? Ну, воно ж все лежить в дивані.
Ко? Ну да. Сейчас, подожди, мене контратака.
Любовочка моя, любовочка моя.
Трошки кава.
Так, витащила я, попросила Artеma допомогти. Викинемо коробку з-під телевізора, вже більше года пройшло. Тому що він там стоїть на балконі, мене трошки напрягає. Ялинка, іграшки, гірлянда. І підемо подивимося, що робить наш хазяїн тут. Ти вирішив мені так, да, зробити?
Да.
Угу.
А як ти хотіла?
Та на дві частини погано прожариться, да?
Воно, конечно, погано пожариться.
Ну, роби, як вважаєш нужним. Ой, як пахне рибою.
Угу. Щось нормально.
Неудобно?
Це ні, воно не держиться.
Помогти?
Не надо.
Та так получается, бачиш. Главное захотеть.
Угу.
Надо з коробки вытащить з-під телевізора, там, по-моєму, щось є, да?
Там якісь провода є, да.
А коробку викинемо, вже більше года пройшло.
Все вже, ну, на гарантію на нього вже, по-моєму, рік на телевізор. А ми вже його виплатили.
Ну, да.
А ми вже його виплатили ще в прошлому місяці.
А ми брали на год хіба?
На год, да.
Да?
На 10 місяців ми брали.
На 10.
Воно ікриносик.
Ой, оце б я кілограмами ікру з'їла.
Да.
А Artеm любить таких карасиків. Я не люблю таких.
Я просто, знаєте, що я люблю? Я потому що люблю посмакувати косточкою, посмакувати тонкою шкуркою, потому що я понимаю, що Sveta зараз мені оце, вона пооб'їдає везде це все, шкурку, великі кості, там, де ребра, а хребет отдасть мені.
Да великі кості.
Ну я ж розумію це, я ж знаю.
Да.
Так, ладно, давай більше.
Все, не треба помощь тобі більше.
Ні.
Хотіли поділитися з вами, як Artеm. Я думаю, що, мабуть, багато хто так робить, да?
Та я думаю, це всі мужики так делают, потому що, во-первых, вона прожарюється лучше.
Ти так кажду, да?
Да. Вона ж потім хорошо прожариться. І вона потім всі кісточки, які, поняла?
Угу.
Маленькі, вони ж обжарюються, їх теж не чуть виходить.
Молодець. Все, занимайся. Я пішла подивлюсь, що там в коробці.
Угу.
І потім будемо наряжати, да? Ну, от тебе требується тільки повісити гірлянду.
Ну да. Ну, окей, договорилися.
Шторку і все. А тобі, дорогой мой, вообще ничего со стола нельзя. Твоя еда на ближайшие 14 дней.
Твоя еда, вода.
Да, твоя еда вкусна, ота гастро. Ну, тобі вона заходить, да, сонечко? Через часик тебе покормлю. На 4 рази даю йому. Да, через часик. Ти ж 2 рази їв сьогодні. Тьомочка, що тебе? За сопельки появились?
Я плакав.
Чого?
Та дивився про Кріштіану Роналду. Да, яке в нього дитинство було, все остальне. Так.
Ну що, будемо наряжати ялинку? Світла немає. Станція працює. Все хорошо. Що там случилось?
Нічого.
Хто тобі пише? Тьомочка,
Що?
давай, твоя функція. Тут ось все лежить. Надо повісити спочатку наш водопад, який теж від сіті працює. Таку гірлянду ми купили.
Угу.
129 гривників.
Це ти хочеш її на ёлку?
На ялинку, да.
На
І ту, і цю. Я хочу, щоб прям.
яку оцю?
Ні, у нас же ще є біла така.
А. Давай я.
Тобі зараз повісить і допомогти мені поставити ялинку, а я буду далі наряжати.
Ну. Ну давай, да. Давай. Що я вішаю?
Гномів. Вісяй. Надо стульчик тобі взяти.
Так.
Ні, ну перекидай на другу сторону. Оцей выключатель сюди пускаю. Сюди. Тут же ж буде ялинка стоять і гірлянди.
А, ты имеешь в виду, что це? Все, я понял.
Ну, конечно.
Так.
Це треба придумати, куди цей цвіток діть.
Та ж мы придумаем. Не переживай, девочка. И самое главное. Ой. Опа.
Що у нас це за слово з тобою так? Це типа ти готовишся до чогось, да?
Ну, що привычно. Як там зробити, треба буде аж до цього, да? Так.
Правильно, так було? Значить, нам треба ще одну переноску купити. Невелику. Ось сюди.
Ой.
Вірно?
Да.
Бросать?
Бросай.
Мені ще треба знайти, достать мене. Ще є підсвічник такий красивий. Все, зараз повісимо і покажемо потім. Все, повісили гірлянду. Зараз ми її не підключимо, треба переноску нести.
Ну, да.
Може, включимо все разом.
Угу.
Купимо переноску, тому що ми ту переноску используємо під другі. У нас дві должно бути, да?
А, так ось ще одна якась переноска лежить. Можемо подивитися, поки хочеш.
Пробуй. Сейчас фиг не работает. О!
Да.
Красота!
Угу. А можна ж ще ж, тут же блочок є, да? Можна ще який.
Да, щоб воно не так.
Да? Да.
Угу. Не, я более спокойно всегда включаю.
О, вообще.
Нет, так мені не нравится.
Да, як стратоскоп, да?
Во, отаке в мене було. Так було.
А вот дальше.
Ні, воно не тухло в мене.
Да?
Да.
Вот так было, наверное.
Да.
Да?
Да.
Пойдет?
Пойдет. Річік, як тобі подобається?
Так, выключаем.
Виключаємо. Следующий етап, нам треба придумати, куди діти цей цвіток. Ну, поки виключай, да, цю переноску ложи поки на стульчик. Моя картина недоделана. Нема времени, коли нею заниматься сейчас. Еще надо поработать сегодня.
Це за сьогодні вона зложилася.
Нет.
Що?
Думаем, куди діть квіточку. І надо цей посунуть.
Я предлагаю тобі квіточку цю поставити отуда ось посередині. І буде воно чітко тобі стоять, нікому не буде не мішати.
Зараз ми поставимо і покажемо.
Нормально?
Тобі нормально?
Ну я, дивіться, я поставив його сюди і кажу, нічого не видумуй, став сюди і буде нормально телевізор нам дивитися і все остальне.
Ну, поки ялинка буде стоять, да.
Ну а що нам тут? Місяць, місяць ялинка буде стояти.
Ну, стіл треба буде подвинути все одно, наверное.
Ну, так я ж тобі не.
Ну, зараз подивимося, може і не треба буде.
Та ні, треба буде, там же треба буде, щоб виходить було. Щоб її було лучше видно нам.
Тоді, значить, треба і цей цвіток кудись дівати, тому що тут станція буде стояти. Зараз ми стіл подвинемо, цвіток теж треба кудись поставити.
Танцюй зі мною.
Ну, не знаю, надо придумати.
Куда?
Сейчас придумаю. Давай, не знаю.
Давай, мы сейчас решили поставить елку, если буде.
Оту, да.
Если не буде. Так, давай.
Хватать місто, тоді подвинемо, да.
Місто, то да, то ми подвинемо.
У нас ще якась є гірлянда. А, це ж цей. Ага.
Це на елку.
І ще якась от павербанка є маленька.
Ну, по павербанку, а це ж ти в лівій руці держиш.
Да.
Мгм.
Можна в ту комнату повісити.
Надо мамі таку вроде, да? Як павербанка. Ще її розмотати надо. Вона маленька.
Це можна в ту комнату повісити на вікно. Хай там висить, да?
Да.
Ой, господи, Свет.
А, я знаю, це я докупляла в прошлому році. І це вже була украшена ялинка, ми украсили ці лампочки, помниш, мало горіли. І я докупляла оцю, точно. Все, давай буду розмотувати.
Наші чехли.
Чехли. Ну, мені удобніше так на дві частини, коли вони, того що
Того що що?
ну, в диван удобніше лежить. Дві. У нас на балконі диван. Я пам'ятаю, як я в прошлому году не могла одну ножку знайти.
А де ти, кстати, її знайшла?
Среди игрушек.
Да? Так.
Угу. Вперед чуть-чуть її.
Що вперед?
Сюди чуть-чуть її. Ззаді ж. Сюди, до мене трошки.
Так?
Не надо буде, да, наверное, стіл отдвигати?
Ні, не надо буде, тільки надо буде. Надо її зараз чуть-чуть, Света, розпилить, бо вона бідненька.
Тільки ще мої игрушки не прийшли. Ще Sveta щось не доділала ще. У них там був якийсь оптовий заказ, вона написала.
Все.
The first Noel, the angels did say, was to certain poor shepherds in fields as they lay. The first Noel, the angels did say, was to certain poor shepherds in fields as they lay.
First Noel, the angels did say, was to certain poor shepherds in fields as they lay. The first Noel, the angels did say, was to certain poor shepherds.
Не робота?
Не роб.
Робе. Ти її просто не вткнув.
Я.
Наша ялинка готова.
А це? Куда?
Це потім я зараз поубираю тут і поставлю. Покажемо потім, як світло включиться, вже повну картину, да?
Угу.
Бо зараз ми підключили до переноски. Ой, як красиво, глянь. <laughs> Ти ж бачиш. <laughs> Я в телефон просто дивлюсь.
І ще включить при себе, да? Щоб, ну,
Да, зараз ще включимо, повісимо туди. Ну, включиться світло, я вже зніму вам повну картину, тоді покажу.
да, бо це в нас зараз нема світла.
Зараз убираємо цей весь безлад і покажу вам потім вже, як включиться світло.
Да, бо це у нас світла зараз немає.
Ми з Artеm справились. Ми молодці.
Справились, конечно, справились.
Да. Ось така красота в мене тут стоїть. Потім поставила я своїх гномиків. Два тут і один там. Ну, потім покажу. І саме головне, зустрічайте нашу красотку.
Ба-ба.
Така красота у нас получилась. Боже, як мені нравится.
Угу.
Річі, тобі нравится? Класно, подивись. Глянь. Глянь, як красиво. Клас. А чого потухла ялинка?
Ну, зараз включиться.
Да? А, ну да. Ну, ту гірлянду, наверное, на следующий год мы уже. Да? Все. Отходи. А, ні, вони загораються, да?
Та вони роблять світ, то вони так настроєні зараз.
Вообще така красота.
Клас. Ну, пішли в другій кімнаті ж покажу. Я ж теж тут з Тьомкою зробили. Не обращайте внимания, прачечна. Таку красоту тут зробили. І тут теж поставили гномика. Ми ось сюди поставили цей цвіток, а сюди переставили поки дерево. Ну, це на новогодні праздники поки.
Ну, а так тоже хорошо, да?
Ой, вообще красиво, да?
Угу.
І класно, що вона коротка, вона так іде, да? Полукругом.
Ну да.
Да? Красиво. Ще на кухні тільки осталось мені купити. Ну, от чи мені хочеться, щоб везде прям гірлянди були. Ну, якщо зроблю, я вам обов'язково покажу. Все, любі друзі, дякуємо, що були з нами. Щоб в цьому році у кожного, хто коли прикрашав ялинку, кожен загадав своє саме найпотаємніше бажання.
І щоб воно збулося.
І щоб воно збулося, да. Все, до нових зустрічей. Любимо, цілуємо вас. Пока.
Щастя, здоров'я.